Привіт, колега-шанувальник. У нас гарячі новини прямо з серця нашого київського «Динамо». За останні кілька годин ми отримали важливу інформацію, яка вплине на нашу команду в другій половині сезону. Слідкуйте за новинами до кінця, щоб не пропустити подробиць. На жаль, довгоочікуваного повернення нашого маестро доведеться почекати ще трохи. Андрій Ярмоленко, ключовий гравець нашого півзахисту, відклав повернення до гри через хворобу. Він вибув на кілька днів через застуду, але не хвилюйтеся, він на останній стадії одужання і скоро повернеться, щоб посилити нашу команду. Тим часом чотири інші ключові гравці вже повернулися до тренувань після незначних травм. Владислав Супряга, Володимир Шепелєв, Микола Шапаренко та Віталій Буяльський готові викластися за «Динамо». Однак ми все ще маємо тимчасовий дефіцит. Захисник Олександр Тимчик відновлюється після травми плеча, але прогнози лікарів позитивні, і ми сподіваємося, що він скоро повернеться на поле. Він наполегливо працює над відновленням і незабаром повернеться, щоб посилити нашу оборону. А тим часом наша підготовка до другої половини сезону триває повним ходом на зимових зборах у Туреччині. Незважаючи на невдачі, наша команда зосереджена та налаштована на досягнення високих результатів. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин найбільшого футбольного клубу України. А тепер ми хочемо дізнатися вашу думку, як ви ставитеся до цих тимчасових прогулів. Залиште коментарі та давайте разом підтримати наше «Динамо Київ» до перемоги. Не пізніше.